От дідько, тут немає місць поруч. Ой, а це раптом не Ліам в кінці кабінету? О, так, це він. Я побалакаю з ним. Чому ти втік сьогодні так рано? Навіть не поснідав з нами. М, це не твоя справа. Е, Ліам, ми ж друзі. Не соромся сказати правду. Я не буду тебе засуджувати. Ну, взагалі, мені розбили серце, але більше розповісти я не можу. От такої. Я думала, в тебе замість серця камінь. Ха-ха-ха, дуже смішно. Дякую за підтримку. Доброго ранку, студенти. Сьогодні у нас лабораторна робота. Дотримуйтеся правил безпеки та виконуйте все обережно. От халепа, я забув форму. Я також. Ой, здається, я теж без неї. Джон, так в тебе її взагалі немає. Циц, біля вчителя такого не кажи. Доброго ранку, вибачте за запізнення, вибачте за запізнення. Доброго ранку, звісно, але ви запізнилися на півгодини. І де ваша форма? Доброго ранку. Мелоді, це вже який раз? Де твоя форма? Шановний, скажіть дякую, що я взагалі прийшла. Покричіть ще тут на мене. Все, з мене досить. На наступний урок приводь батьків. Ем, слухайте. Ви більше мене на своїх уроках не побачите. Ох, здається, я закохався. Чш, Джон, щас по голові отримаєш. Ага, краще помовчи поки що. Оця молодь це взагалі, як так можна? Зі мною? <clears throat> Так, діти, починаємо урок. Сьогодні граємо в футбол. Ставайте хтось на ворота, там кидайте м'яч, ля-ля-ля. Фух, я вже запарився. Пустіть до медсестри, будь ласка. Джон, ну ти як завжди. Може б краще шапку свою зняв. На вулиці двадцять три градуси. Ви нічого не розумієте. Здався ж ти на мою голову. Ну йди вже, відпускаю. О, щиро дякую. Цю рідину додаємо до червоної. Має вийти ось так. Вибачте, а можна вийти в туалет? Так, звісно, можна. Дякую. Так, тестуємо. О, ну все, унітазу капець. Тільки потім тікаємо швиденько. Що ви робите? Директриса через стінку сидить. І що, підеш все їй розкажеш? А я вас зараз сама поб'ю. В дупу ці петарди вам засуну. Ну що ж, нападай тоді. Хамстер, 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 кілер. Ой. А ви знаєте, що два на одного нечесно? І взагалі у тебе рубашка пальона. Не соромно так в коледж ходити? Е, поясняй за рубашку. Ну, я слухаю. Пусти, ми більше не будемо. Петарду віддай.
Це я залишаю собі. Все, ви вільні. Щоб такого більше не було.
Ну скажи, вона ж
Прикольно. Ми просто бавилися. Так, я ж взяв і повірив. Біжіть звідси, швидко. Все, вибач.
Super Tushna Metki Colt.
Міг би не приходити, я би сама розібралась. Е, а де слова дякую там? І взагалі, в тебе таке лице було, наче ти зараз заплачеш. Та за кого ти мене приймаєш? Ти і сам знаєш, що я можу дати здачу. Хоча, раз такі справи, дякую, що допоміг.
Guys.
Е, а, а, точно, ти ж в туалет прийшов.
Що сталося?
Може, сходи? Та ні, щось фізрук кличе. Е, Стоп, а що я роблю в чоловічому туалеті?
Це кінець лекції, на наступний раз читати параграф сорок четвертий у підручнику.
Хочу поїсти разом. Так, я зараз зателефоную їм.
Алло, Дія, це ти?
Ага, кличу вас їсти.
Добре, тоді зустрічаємося на майданчику.
Так, і передайте це хлопцям.
Ок. Будемо через п'ять хвилин.
До речі, мені здається, в тебе голос зламався. О, ви вже зібрались? Дівчата, щось ви дуже довго йшли, якщо чесно, ми вже і поїли. Тотальна зрада. Упс, sorry, що так вийшло. Ну ми тоді замовимо і повернемось. До речі, Джон, а що ти так довго робив в туалеті? Ну, це м, довга історія. Джон, що з твоїм лицем? Воно цій шапці ідеально личить. Та що ви всі чіпляєтесь до моєї шапки? Це справжній стиль. Добре, добре, вибач. До речі, ми вже підемо. Це була наша перша і остання пара. Що? Яка перша і остання? У мене аж чотири сьогодні. А, і до речі, ми записалися на курси. Так, тому зараз туди й підемо. Оце вам щастить. У мене сьогодні теж чотири. В мене сім. Ти що, які сім?
Що, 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 що?
І кожна по дві години?
Оце не повезло.
Ти чотирнадцять годин тут будеш? Ну це ж не я розклад робив. Я б такого не поставив. Кріпись, Сем, а ми вже підемо. Всім до зустрічі, дякую за компанію. Бувайте. Начебто це ця будівля. Добрий день. О, добрий день. Це ви на одинадцяту? Так, це ми. Угу, добре. Тоді, сподіваюся, ви вже визначилися з інструментами. Ну, я, якщо чесно, ще не дуже знаю. Спочатку я хотіла барабани, але зараз щось хочеться щось інше. Ну, це не біда, Есочка, здається, тебе так звати. Душа лежить до різних інструментів. Тому не спіши з вибором. Добре. Так, ідемо далі. Дія, а ти щось вибрала? А я, місіс Сміт, до речі, трошки вмію грати на гітарі, вже в себе вдома граю. Так, ну ти на звичайній маєш на увазі? Тоді бери цю, і я подивлюся на твої вміння. О, Дія, так ти непогано граєш. Так, Еса, а ти що, вже визначилась? Я, мабуть, зупинюсь на електрогітарі. О, це чудовий вибір. Але якщо захочеш його змінити, ну я маю на увазі інструмент, то ніколи не пізно. Ось, тримай.
Так, здається, всі отримали свій інструмент, тож саме час розпочати заняття. Алло, Луїс, в мене закінчилася лекція. Може, підемо на прогулянку?
Звісно, тоді зустрінемося вже вдома, мабуть, і тоді підемо.
Е, бувай. Е, привіт, Маргарет. А, е, привіт. Я б хотіла познайомитися. Ти не проти? А, звісно, ні. А ти Карен, так? Так, все правильно. А в яку сторону ти додому йдеш? Через парк. О, я також. Пішли тоді разом. О, чудово, я тільки за. А, і ще Джона підберем. А можна ще довше йти? О, а ви... Привіт, я Карен. Можемо на ти, мабуть. Здається, ти мій одноліток. Я з вами піду. А, я зрозумів. Я Джон, приємно познайомитися. Ну, пішли тоді. Ем, я вибачаюся, чому ми стали? Джон, от скажи, ти ідіот чи так? Що ти тут робиш? Що ти став? Тобі сонце пригріло чи що? Може, люди додому поспішають, наприклад, та сама я. Ну тобі не соромно. Ти що, камінці підбирав з підлоги? І що з лицем знову? Джон, може тобі справді погано? Ну вибач, накричала трошки. Ну. Та все до... добре. Ой, Маргарет, а можна тебе, ну, на хвилинку? А, ну добре. Ану, Джон, стій тут. Я вибачаюсь за такі питання, але ви не зустрічаєтеся там раптом? Це пранк? Ні, ну розумієш, ти бачила його обличчя? Це ж зовсім не від гарячки ніякої. Та й ти балакаєш з ним так, наче ви вже десять років знайомі. Я тебе молю. Скажи, що це двадцять чотири години челендж говорити людям, ну, отаке. Як я розумію, це відповідь ні. Ну, ти все-таки дивись там, спостерігай за ним трошки, бо мені здається, що щось тут не так. Та й ні в якому всесвіті з ним разом не буду. Пішли. Щось ви довгенько. Про що балакали? То не сильно важливо. Ой, народ, мені вже тут повертати треба. Ну, все, тоді до завтра. Так, давай, бувай. Гарної дороги. Дякую. До зустрічі. Так, все, пішли. До речі, тобі там гірше не стало? Гірше? Та зі мною ж все нормально було. Точно? Ну, як знаєш, якщо що, кажи. То просто спекотно якось стало, не звертай уваги. Фух, нарешті. До речі, ти вже не такий поганий. Навіть додому з тобою пройтися можна.
Ой, ой, щось.
Знову спекотно стало. А ну-ка, я побіг. Та ну, куди? Не знаю, пісять. Ох, щось згадуються слова Карен, але ну, шанс один на мільярд.
Маргарет, я вже звільнилась, скоро буду дома, поїм і підемо.
Добре, я чекаю.
О, ну тоді повечеряєш зі мною.
О, Ліам, ти тут? Мені якраз треба з тобою побалакати. А, не треба, не треба, я тікаю. Почекай. Ліам, ну що це таке? Чому ти весь день мене уникаєш? Навіть якщо я тобі відмовив, це зовсім не значить, що ми перестали бути друзями. Ну як я можу бути з тобою друзями, якщо ти мені подобаєшся? Я тобі навіть нічого толкового сказати не можу, просто так, дивлячись в очі. Ну, Ліам, а що мені робити? Ми вже за місяць здружилися. Я не хочу тебе втрачати. Ні, ну це, звісно, є причиною, але це не важливо.
Мар.
Мартін, я також не хочу. Але, ну я ж тобі кажу, ми не зможемо спілкуватися як раніше. Я так та все буде нормально.
Точно.
Ти через якийсь час просто, ну, розлюбиш. Мартін, ну я постараюся, але нічого не обіцяю. О, це мені більше подобається. Тоді домовились. Здається, в мене нічого не виходить. Я вже втомилась. Супер, дівчата, все вірно, ви граєте жахливо.
Ви настільки прямолінійні. Ну але що робити, як правда? А вам є що робити? Це вдосконалюватися. На сьогодні ви вільні, чекаю вас на наступному занятті. І Дія, ти казала, що в тебе є гітара вдома, тому займайся ще там. Дія, вибач, я не знаю, що робити. Та все добре, не переживай. Це лише перше заняття, нам так півроку ходити. А на рахунок роботи в клубі, ну щось вигадаємо. Дія, ти найкраще. Пішли відмічати наше перше заняття. Звучить як чудова ідея. Тицько-пердисько.